Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман, і ми продовжуємо вибивати ачівки і проходити ігри на 100%. І саме цього разу я розповім вам про те, як я отримував трофеї в грі DEATH'S Door, котру не так давно роздавали безкоштовно на PlayStation Plus. Якщо станеться так, що ви раптом захочете вибити всі трофеї в цій грі, сподіваюсь, цей ролик вам знадобиться. А ще разом з цим я випущу на цьому каналі величезний ролик, в котрому покажу і розкажу, де збирати всі колекційні предмети, а також як саме я вибивав ту чи іншу ачівку, тому що в коротке відео все це вмістити в мене немає можливості. А саме сьогодні я коротенько розповім про всі трофеї і на що вам потрібно звернути увагу при проходженні цієї крутезної гри, якщо ви, як я, полюєте за ачівками. Отже, можемо починати. І першим ділом вам потрібно запам'ятати, що всю гру вам необхідно буде проходити з лише однією парасолькою в крилах. Під час проходження цього тайтлу ви будете знаходити нову зброю, але ні в якому разі не змінюйте парасольку аж доти, доки ви пройдете всю гру. Як ви бачите, цю парасольку ви знайдете в хабі на самому початку гри, і відразу я її встановлюю в активний слот, і після цього тільки нею і рубаю ворогів. І коли ви нарешті переможете фінального боса, то тоді отримаєте ачівочку, і після цього зможете вже зняти парасолечку і взяти до рук більш потужний меч. Вам також дадуть ачівку Crow Gamer, і після цього почнеться, так би мовити, Post-Game Content, де вам ще потрібно буде побігати та вибити безліч трофеїв. Ну і говорячи про зброю, коли ви зберете всі 5 рубанків, котрі знаходяться в грі, то ви отримаєте за це ось таку ачівочку. Також по ходу п'єси вам будуть траплятися ось такі насінинки, а також ось такі горщики, в котрі потрібно буде висаджувати ці насінинки. Всього в грі сховано 50 насінин і, відповідно, 50 горщиків. Як тільки ви висадите всі 50, вам дають трофей, а також там відкриється таємна кімната, в котрій буде одна із таємних табличок, але про це я вам розповім в більш повному відео. Також в грі сховано 24 лискучих предмети, сяючих або як їх там назвати ще, і за збір всіх цих речей, як ви зрозуміли, нам також дають трофей. Ось такий ось повний список їх. І ще нам потрібно буде колекціонувати святині. Не такі, звичайно, святині, як в Зельді, але схожі на це. А коли ви відвідаєте всі 16 цих святинь, то отримаєте за це ачівочку Дзен. Ну і до речі, під час проходження цієї гри я вів для себе ось таку табличку, спеціально для вас покажу, на випадок раптом ви захочете самі пошукати це все, а потім звіритися з таблицею моєю. Але щоб ви не запутались вже ж точно, я і випускаю більш розгорнутий ролик, котрий вийде на днях, а може вже й вийшов на цьому каналі.
І також, друзі, в цій грі вас зустріне багатенько босів, з декількома із них у вас будуть певні ситуативні ачівки. Коли ви будете битися ось такою відьмою в горщику, то вам необхідно буде потрапити фаєрболом всередину через шийку цього глечика. Ось як ви бачите на відео цей момент. Також ще один буде у нас бос, це король Боліт, і з ним також є пов'язаний трофей. Щоб його отримати, треба під час бою потрапити йому бомбою прямо до пащеки. Вуаля! Трофей наш. І також в будь-якому разі ви будете прокачуватися, і за повну прокачку однієї з гілок здібностей нашої ворони ми отримуємо ось такий трофейчик. А також, коли сумарно зробимо 12 прокачок, то отримуємо ще одну ачівку. І ще у вас буде можливість прокачувати кожну із здібностей нашої ворони. Бомбочку, лук, гачок, фаєрбол, а для цього необхідно буде проходити певні екзамени. І за кожне із цих випробувань ви також будете отримувати відповідні трофеї. Ну а тепер, друзі, давайте ще розглянемо певні ситуативні ачівки. Для виконання трофею Conga Line у вас буде декілька можливостей в цій грі, але я його виконав саме після битви з першим босом. Для цього необхідно зібрати оцих ось духів природи, котрі будуть біля вас після битви, підвести їх тихенько до цієї перешкоди і залишити там. Всього необхідно буде зібрати 10 духів природи разом. Тут поряд з нами буде 8, і вам необхідно буде піти пошукати ще двох. Ідемо по цій же локації, не виходячи з дверей, і шукаємо оцих ось духів. Збираємо і повертаємось. Після цього в другій локації ви можете знайти в садочку ось такі ось глечики. Якщо їх розбивати в певній послідовності, то у нас відкриється таємний прохід, де й буде декілька горщиків, а також іще одна лискучка. Піднімемо цю лопаточку і отримуємо ачівку. Подорожуючи різними локаціями, з часом ви помітите, що в цьому ось місці в хабі з'явиться ще один дух природи. Беремо саме цього і ведемо до входу чи до виходу. Ціль нашого трофею – провести духа природи через металодетектор.
А потрапивши в цю ось локацію, вам необхідно зайти в кафешку, поговорити з місцевим барменом, подивитися відосик і отримати трофей. А щоб отримати трофей Clever to Match, вам необхідно в данжі знайти ось такого чоловічка. Він буде заблокований за стіною, котру ви зможете розбити тільки після того, як отримаєте бомбу. Рятуємо його, повертаємося в порт і розмовляємо з ним там. Після чого ми отримаємо трофей. І ще одна ачівочка потребує від нас максимальної зосередженості. Для цього нам необхідно познайомитися з бардом ось в цьому поселенні. Я з ним не спілкувався тут, і це, як виявилося згодом, не обов'язково було. Але якщо ви поспілкуєтесь, він заспіває вам пісеньку. Всього в грі бард може заспівати нам три пісні. Наша ціль – послухати його фінальну пісню. Я першу, як ви зрозуміли, пропустив, але другу і третю вислухав. Так що, друзі, як тільки ви доберетеся до палацу, ви знайдете ось тут, як бачите, барда, поспілкуйтеся з нею, потім зачищайте там усе, і врешті-решт в якийсь там із чергових разів, коли ви з нею будете спілкуватися, вона вам заспіває пісеньку. Слухаємо цю пісню і чекаємо на барда пізніше. Якщо ви робили все правильно, то бард з'явиться в портовому містечку. Знаходимо її тут, також спілкуємось, але пісні поки що не буде. Далі ми будемо бігати стрибати, ще побачимо декілька разів барда, але наскільки я зрозумів, це вже будуть необов'язкові розмови. Та все ж таки я вам рекомендую з нею спілкуватися про всяк випадок, тому що все може бути. І нарешті, коли ми дійдемо до цього місця, перед ареною з наступним босом у нас також буде розмова з бардом, потім битва з цим єті, і після нашої перемоги ми повинні ще поспілкуватися з бардом, після цього знову відправитися до морячків і там уже знайти барда ще разочок, вислухати її і нарешті послухати фінальну пісню, за котру нам і дають ачівку. Можливо, якась розмова з показаних мною буде зайва, але я гадаю, краще вам перестрахуватися все ж таки.
Коли ви переможете фінального боса, після цього на нас чекає секретна фінальна частина гри, тобто постгейм. Щоб його розпочати, вам необхідно знайти ось такий дзвін і в нього позвонити. До цього моменту ви повинні виконати всі трофеї, про котрі я говорив раніше. Після цього світ гри зануриться в темряву і у вас відкриється додатковий контент. Тепер вам необхідно буде збирати 7 спеціальних табличок, котрі відчинять вам двері до таємної кінцівки, тобто справжньої кінцівки цієї гри. Як саме і де саме збирати таблички, я розповідаю в більш повному відео на цьому каналі, я вже про це говорив декілька разів. Деякі з цих табличок будуть даватися нам за виконання тих чи інших завдань, а одна із них буде даватися нам по частинам. В різних локаціях ми будемо знаходити ось таких сов, з ними спілкуватися і збирати часточки для таблички. Як тільки ви поспілкуєтеся з третьою совою, вам дадуть в грі ось такий трофей. І саме в постгеймі нам необхідно буде сходити до порту і поспілкуватися з восьминогом чи кальмаром, хто він такий, за що нам і дадуть трофей. До речі, з цим восьминогом також пов'язана ще одна табличка. Його необхідно буде доставити з пункту А в пункт Б, але це я показав також в великому відео. Ну і нарешті, коли ви зберете всі 7 табличок, вам відкриються таємничі двері і ви побачите таємну справжню кінцівку цієї гри. І за наші старання нам видадуть трофей. Після цього дивимося декілька катсцен і отримуємо ачівку за те, що ми пройшли гру на 100%. Ось тепер ми побачили і потрогали все, що можливо в цій грі. Поздравляю, друзі! Платиновий трофей також дропнеться ось цей момент. І все. Я дякую вам за увагу. А також запрошую всіх до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Shamanaidos. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Любіть вашу маму і слава Україні, друзі!